Ще однією характеристикою звуку є висота звуку. Висота звуку – це суб'єктивна оцінка якості звуку. Вона залежить головним чином від частоти звукових коливань. Чим більше частота коливань, тим вище звук. Для звуків з неперіодичними коливаннями шумів визначення частоти звуку ускладнене. У музичній практиці висота звуку визначається частотою коливань основного тону і фіксується як нота. Камертон, який ми використовуємо у дослідах, випромінює звукову хвилю, яка відповідає ноті ля четвертої октави і має частоту наближено чотириста сорок герц. Шумомір може бути використаний і для вимірювання частоти звукової хвилі, якщо його під'єднати до приладу, за допомогою якого досліджуються електричні коливання – осцилографа. На екрані цього приладу відображається графік залежності амплітуди електричного сигналу від часу. Цифрові осцилографи також можуть одразу прорахувати та вказати частоту сигналу. Електричний сигнал, створений мікрофоном шумоміра, змінюється в такт зі звуковою хвилею. Розмістимо поряд із шумоміром камертон та вдаримо молоточком по його ніжках. На екрані з'явився графік коливань та частота звуку, який створює камертон. Замінимо камертон на гучномовець, приєднаний до генератора, змодельованого на персональному комп'ютері. Увімкнемо генератор та будемо змінювати частоту сигналу, що подається на гучномовець. Чуємо, як змінюється висота тону, а на екрані осцилографа спостерігаємо, як змінюється графік коливань в такт зі звуком. Звернемо увагу, що форма графіка залишається сталою, а от кількість коливань на екрані змінюється. Це говорить про зміну частоти звуку. Звукові коливання, що відбуваються за гармонійним законом, сприймаються людиною як певний музичний тон. Звукові коливання, що не підлягають гармонійному закону, сприймаються людиною як складний звук, що володіє тембром. Тембр звуку – це специфічний відтінок, яким характеризується джерело звуку. За однакової висоти тону звуки від скрипки і фортепіано відрізняються тембром. Тембр залежить від форми коливань, джерела звуку і визначається кількістю та інтенсивністю додаткових коливань, присутніх у звуковій хвилі. Звукові хвилі, частота яких менша за двадцять герц, називають інфразвуковими. Інфразвукові хвилі виникають під час роботи деяких механізмів, у разі вибухів, обвалів, потужних поривів вітру, під час шторму, землетрусу тощо.
Інфразвук є дуже небезпечним для тварин і людини. Він може викликати симптоми морської хвороби, запаморочення, засліплення, спричинити підвищену агресивність. У разі тривалої дії інтенсивне інфразвукове випромінювання може призвести до зупинки серця. При цьому людина навіть не розуміє, що відбувається, адже вона не чує інфразвук. Звукові хвилі, частота яких перевищує двадцять кілогерц, називають ультразвуковими. Ультразвук наявний у шумі вітру та водоспаду, у звуках, які видають деякі живі істоти. З'ясовано, що ультразвук до ста тисяч кілогерц сприймають багато комах і гризунів. Уловлюють такі коливання і собаки. Деякі істоти застосовують ультразвук для орієнтації або полювання. Так, кажани та дельфіни випромінюють ультразвук і сприймають його відлуння, завдяки чому вони навіть у повній темряві можуть знайти дорогу або спіймати здобич. Кажуть, що в таких випадках тварини користуються ехолокацією. Ехолокація – спосіб виявлення і отримання інформації про об'єкт за допомогою відлуння. Люди навчилися застосовувати ехолокацію в різних галузях. Причому найчастіше для ехолокації використовують саме ультразвук. Одним із застосувань ехолокації є використання ультразвуку для вимірювання відстаней. Як приклад, це побутові ультразвукові лінійки. В конструкції такого приладу є випромінювач ультразвуку, який водночас виступає приймачем. По часу між випроміненим імпульсом та його відлунням влаштований електронний блок розраховує відстань до перешкоди, від якої відбулося відбивання хвилі. Лінійки застосовують для того, щоб швидко визначити розміри приміщень, як то довжину стін, висоту стелі, та автоматично розрахувати площу або об'єм. Принцип ехолокації використовують і у приладах для сканування дна водойм – сонарах. Сучасні сонари мають прив'язку до системи глобального позиціонування і дозволяють не тільки отримати інформацію про профіль дна водойми, а й сумістити цю картину з картами. Для того, щоб в лабораторних умовах генерувати ультразвук та його досліджувати, потрібна особлива установка. Вона складається з електричного генератора сигналів та випромінювача, який містить пластину, виготовлену з особливої кераміки та вкриту провідним шаром. При створенні напруги між поверхнями пластини вона деформується. Якщо напруга буде швидко змінюватися, пластина починає вібрувати. Таке явище називають зворотнім п'єзоелектричним ефектом. Фізичні властивості пластини добирають так, щоб максимальна амплітуда коливань припадала на частоту випромінення ультразвуку. Встановимо на випромінювач невеликий стаканчик, що має увігнуте дно, та заповнимо його водою. Увімкнемо електричний генератор та доберемо оптимальну частоту коливань.
Спостерігаємо, як над поверхнею води утворився невеликий фонтан з дуже дрібними краплинами. Вода розпадається під впливом сфокусованого потоку ультразвуку. Тобто ультразвук може чинити механічну дію. Таку якість ультразвуку використовують для обробки міцних матеріалів, очищення поверхонь від забруднень тощо. Прилад для очищення забруднених поверхонь називається ультразвукова ванна. Ультразвук широко використовують у медицині. Наприклад, ехолокація дозволяє побачити ще ненароджене немовля, дослідити стан внутрішніх органів, виявити сторонні тіла в тканинах. Крім того, ультразвуком знезаражують хімічні інструменти, ліки, руки хірургів тощо. Лікування за допомогою ультразвуку іноді дозволяє уникнути хірургічних операцій.